Всім привіт, хто доєднується. Привіт, хто доєднується. Я зараз Всім привіт, хто доєднується до мого прямого ефіру. Я вирішила сьогодні в прямому ефірі показати, як я буду ставити фурнітуру на свої в'язані мокасини. Я приготувала вже готові мокасини. У мене навіть уже привіт, хто, да, вітаю, вітаю. Вставила сюди уже замшевий надп'яточник такий, всередині він буде. Зараз ми знімемо, я покажу вам все детально. Сенс мого ефіру показати, як я ставлю фурнітуру на мокасини. Тобто устілочку я зв'язала, ось така смарагдова, навіть моря в такому кольорі зараз <laughs> в Турції. І що я підготувала? Тут трошки якби темно передає, зараз я освітлення підодвину ближче. Ой, ось отак. І підготувала я сам прес. Прес. Ну, він ось таку форму має. Прес. Ось. І підібрала я блочку теж смарагдового кольору. У мене є, дивіться. Ось така буде блочечка. Це 5 мм, кому цікаво, можливо, хто займається цим. 5 мм. Як це я буду зараз робити, будь ласка, спостерігайте, кому цікаво. Беру матрицю спеціальна, де буде закльопочка, яка буде ромашкою закльопуватися. Я потім покажу, як це воно вийде.
Так. Угу. Так, зараз будемо це все ми ставити. Ага, ось оцей сюди і цей сюди доєднуємо. Мене гарно чути, скажіть, будь ласка. Привіт, привіт, дівчата. Дякую, що ви доєднуєтесь. Так. У мене виходить 6 отворів на одному мокасинчику будуть. Дивіться, я ставлю. У мене вже пров'язані, дивіться, що я хочу звернути увагу. У мене вже пров'язані отвори тут. Їх можна так і залишити, і не одягати ніякі блочку, не ставити. Можна шнурок сюди зв'язати, любий інший вставити. Але ну, я вже роблю так, як дівчина побачила і замовила з блочками. Так. Дивимось, як воно виходить у мене. Ось те, що я казала, як воно ромашечкою загинає края, і воно просто, знаєте, міцніше тримається. Є завальцовує просто круглим, а є ромашкою. І ось в такому плані я зараз проставлю на кожен отвір, завальцюю ось таку блочку. І хочу сказати, що це в'язані мокасини, які виконані з напіввовни для холодної осені, для холодної весни. Вони будуть теплі, комфортні. Я дуже буду чекати на відгук від дівчини, які поїдуть. Я розумію, мабуть, вона в Нідерландах, ця дівчина, бо пересилати буду по Україні, а далі вони поїдуть. Так. Я не знаю, може, у мене інтернет завмер, але якось поставте, може, хто-небудь якийсь смайличок. Воно хоч тут живе в мене, живий ефір. Бо в мене не відображається просто кількість. Можливо, це щось з додатком, я не знаю.
У мене одномоментно іде ефір ще на Ютубі. Ну так, будь ласка, я вже на цей поставила. Тобто це процес іде швидкий. Ось так от вони виглядають в'язані. Я буду відпарювати утюжком його, щоб вирівнялась вовна, форму прийняла, щоб воно так не заверталося. І відпариться, і вовна прийме ту форму, яку я задам її під гарячим утюгом, праскою гарячою. Так. Напишіть, мене гарно видно, чутно. Швидко завальцовується блочка сама, фурнітура гарної якості. Привіт-привіт, хто доєднується, рада бачити вас. Бачу, що чіткість пропадає, да? Ану, перед монітором. Цей апарат, я тоді його не буду підодвигати. Всім привіт. А, видно чути, Володимир, дякую, що написала. А то я вже трошки хвилюватись почала. Думаю, що чи додаток погано працює. Я, Володимир, так, його і на літо можна, але тут уже знаєте, з якого матеріалу воно зв'язане буде. На літо я вибираю більш пряжу легкішу, а це у мене замовлення прийшло на осінь. Це напіввовна. Бачите, міцно зв'язана. Тут задничок такий вставила, до речі, ще устілка в'язана там є.
Ось так. Ну, зараз ми вставимо це все за допомогою ложечки, обуємо. Ну, все, залишилось відпарити утюжком, щоб вирівнялись тут в'язані края язичка. Та і шнурок. Шнурок. Я хочу зв'язати сюди шнурок, і що не вибрала колір. Тепер у мене вже це готове. Зараз зроблю фотографію і відправлю замовниці, щоб вона, який колір би вона хотіла вибрати, щоб сказала. Це дуже вони легкі, дихаючі. Я ще не важила, скільки вони будуть тягнути по вазі, але взуття дуже комфортне. Дякую, що були зі мною. Дякую, що були зі мною, підтримали мене. На все добре вам. А тепер у мене залишився ефір в Ютубі. Вам там погано, мабуть, видно, але я зараз переключусь на іншу камеру, а тут з вами попрощаюсь.